Сьогодні на початку нашого етеру, коли ми мали розмову із одним із наших військових, ми говорили про те, що наземні роботизовані платформи і комплекси виконують наразі надзвичайно важливу роботу. Вони вже не просто підвозять БК, евакуюють, вони фактично беруть участь в бойовій, безпосередній бойовій роботі, навіть на зачистках конкретних населених пунктах можуть працювати. НРК загалом це технологія, яка, так як і БПЛА в повітрі, дозволяють виключити фізичну присутність людини, а це найдорожчий наш ресурс, в найнебезпечнішій точці. Це не означає, що оператори знаходяться в цілковитій безпеці. Ні, звичайно, ні. Але все одно найскладніша і найнебезпечніша робота припадатиме саме на робот. І за цим, очевидно, майбутнє військових технологій у всьому світі. Надзвичайно приємно, що саме Україна розуміє в першу чергу важливість цієї теми і розвиває цю тему. Україна системно масштабує застосування НРК на полі бою. Це вже не окремі кейси, а щоденна практика підрозділів. Про це 17 лютого заявив міністр оборони України Михайло Федоров. Ще півроку тому евакуація поранених за допомогою НРК була поодинокою. Сьогодні роботи регулярно заходять у зони підвищеного ризику, доставляють боєприпаси, забезпечують логістику та евакуюють поранених там, де перебування людей створює додаткову загрозу. Як впроваджується, масштабується і заглиблюється у військові реалії зараз виробництво НРК, поговоримо із нашим гостем, який є на зв'язку із студією, і це Юрій Поріцький, CEO оборонно-технологічної компанії «Девдроїд». Юрію, вітаємо.
Вітаю вас, студія.
Та раді бачити і чути. Ну, дійсно, в січні наземні роботизовані комплекси виконали понад 7 тисяч бойових і логістичних завдань на передовій. Якийсь час тому про це навіть уявити було складно, коли перші НРК з'являлися на фронті. Це були такі поодинокі історії, і кожному успіху раділи всі. Ті, що на фронті, перш за все, ті, які спостерігають за подіями на фронті. Станом на сьогодні, за рахунок чого вдається нарощувати можливості, потужності і за рахунок яка тут співпраця зараз є, можливо, із нашими партнерами з-за кордону в виготовленні і масштабуванні виробництва цих комплексів? Будь ласка.
Це все було можливо завдяки підтримці Міністерства оборони ще в 2025 році, завдяки позиції керівництву Збройних сил, Генштабу. Тим самим в 2025 році компанії аналогічні, такі як наша, і ми, зокрема, поставили війська дуже велику кількість наземних роботизованих комплексів, як і логістичного типу, так і ударного типу. Таким чином ми наситили потребу, яка була в наших хлопців на фронті, і станом вже на 26-й рік Саме НРК, бойові засоби або там НРК іншого типу, вони вже є невід'ємною частиною кожного підрозділу, оскільки це там своєрідні помічники в логістиці, це засоби, які виїжджають першими відбивати штурми росіян. Так, і, зокрема, на тому відео, яке ви демонструєте, це там наш дроїд, який виїжджає на позицію і відбиває атаку російської МТЛБ, в якій знаходиться 8 осіб російської національності.
І, знаєте, не тільки відбиває атаку, а наскільки я бачу, то ваш дроїд ще й в полон кількох росіян прихопив. Ця новина з'явилася буквально кілька тижнів тому. Тобто функціонал НРК, він насправді дуже широкий, це так дуже м'яко кажучи, хоча раніше ми казали виключно там про довіз провізії, боєприпасів, в кращому випадку там евакуювати людину з пораненням і так далі, і так далі. Ми з вами в цій студії багато говорили про те, чи вистачає у нас ресурсів для того, щоб НРК розвивати от в контексті саме комплектуючих. І тут дуже важливим залишається питання процентного співвідношення того, що ми можемо робити самі і що все-таки ми змушені закуповувати за кордоном. Чи міняється ця пропорція?
Пропорція насправді міняється. Зараз дуже багато українських бізнесів почали працювати в напрямку створення оцих комплектуючих. Якщо частка станом там на середину 25-го року складала китайської сторони, це там близько 40%, то на сьогоднішній день це вже скорочується там до 25, до 20% комплектуючих, які раніше закуплялися за кордону, але в Україні вже є виробник, який робить аналогічні деталі.
Та от в Україні виробництво деталей і різних речей. Сьогодні Україна розпочала перше експорт зброї, по-друге, кооперацію в виробленні зброї. Наземні роботизовані комплекси. Я не прошу розповідати про якісь деталі, там є експорт, немає експорту. В принципі, наскільки вони цікаві сьогодні нашим партнерам за кордоном, особливо тим партнерам, які сьогодні безпосередньо розуміють воєнну загрозу, зокрема Польща є, яка, наприклад, виходить з Оттавської конвенції, щоб використовувати протипіхотні міни і виробляти їх. Я розумію, що НРК теж дуже важливий компонент боротьби, особливо якщо мова йде про прикордоння, де різні є провокації з боку Білорусі тієї ж самої. Ну, НРК там би могли працювати дуже ефективно. Отже, чи є попит сьогодні на українські НРК? І тут дуже важливе питання продавати і зберігати технології, тому що технології, ну, це найдорожче, найголовніше, власне. І виробництво в кооперації з нашими партнерами, чи сьогодні є такі можливості?
Насправді так, є дуже багато зацікавлених європейських країн, які хочуть закупити в тому числі і НРК, там поки не в великих кількостях, для того, щоб почати працювати з ними всередині своєї країни, навчати особовий склад свого війська для того, щоб вони могли відпрацьовувати тактику застосування. Є запити від певних європейських країн про те, що вони мають намір купити якусь кількість засобів, так, і вони причому говорять, що це виключно для навчання, що вони могли працювати з цим і освоювати це, відпрацьовувати. Якщо говорити про інші напрямки, наша компанія, так і, зокрема, як і інші, працює в тому напрямку, щоб масштабувати виробництво і створювати спільні підприємства за кордоном, оскільки в Європі є дуже багато різноманітних програм фінансування цих виробів, і тим самим ми можемо збільшувати кількість цих засобів у нас на фронті, якщо ми за кошти Європейського Союзу будемо там виготовляти, закупляти і відправляти ці засоби сюди хлопцям, щоб вони могли працювати на лінії ЛБЗ.
Хотіла би так само, ну, можливо, це моє спостереження, можливо, ви його зараз підтвердите, чи, можливо, спростуєте. От ми всі 4 роки широкомасштабної війни, коли закликали і просили наших партнерів, дайте те озброєння, дайте це озброєння, ми з усім впораємося, ми навчимося, навіть якщо чогось не знаємо, на F-16 літати, все буде, і це сталося. Освоїти Петріоти і вивести абсолютно на новий, запентагонний, вибачте, рівень ефективності, збиття балістики і так далі, теж робимо. Але коли я говорю з нашими військовими і запитую їх, а у вас взагалі, ну, є якісь екземпляри закордонних НРК, як працюють наші, як працюють їхні, що більш ефективно, можливо, десь вдаліші рішення, а де ні. І всі в один голос кажуть, наші краще, їх більше. І кажуть, нам простіше реально комунікувати із виробниками, які підтягають ці пристрої вже під наші реальні потреби і запити. От чому саме з НРК це спрацювало? Тобто ми вперлися, мені здається, абсолютно логічно, питання того, що якщо хочеш щось зробити добре, то зроби це сам.
Ну, насправді закордонних зразків, як таких НРК в Україні небагато. Це там, ну, одиничні варіанти, які створили іноземні компанії, відправили, закупили і поставили сюди хлопцям, щоб вони перевіряли їх на лінії безпосереднього зіткнення. Одиночні варіанти показують себе Там краще, але той кількість і рівень тих НРК, які зроблені нашими українськими компаніями всередині, він значно більший і значно краще, бо ми постійно працюємо з нашими військовими, збираємо від них фідбек, покращуємо ці засоби, надаємо сервіс і підтримку, навчаємо працювати на них, чого не може собі на сьогоднішній день дозволити там іноземна компанія, яка знаходиться в Європі, і вона не до кінця розуміє, як ці засоби тут експлуатуються у нас.
Та я бачу нещодавно відео, російський НРК, і чоловік за кадром каже: ось він наш російський НРК, який виготовлений без жодної західної деталі. Він, боєприпаси на ньому лежать, він так підіймається на вантажівку, і потім щось закоротило, вибух, і разом з цими боєприпасами вибухає цей НРК, всі навколо падають і ну, там крик «Ложись!». Я розумію, що це все нюанси, в Росія теж щось робить з того, що працює, але ось ця гонка боротьби з НРК російськими, наскільки вона складна і хто сьогодні є ключовим постачальником ідей, технологій для Росії? Бо вони починали з того, що, я пам'ятаю там відео, по-моєму, чи то Соловйов, їхній пропагандист, чи хтось закупив якісь НРК для армії, які стояли ржавіли, їх ніхто не брав. Але я так розумію, що зараз вони теж їх використовують. Боротися за технології і якість з росіянами складно. І знову ж таки, хто сьогодні ключовий постачальник ідей і технологій для Росії? Чи вони дійсно роблять це самі?
Ну, основним ключовим поставщиком всіх технологій, ну, для кого не секрет, це Китай для Росії, так. Але в нас є суттєва перевага на це те, що ми працюємо, і там і інші українські компанії працюють над цим там з 23-го року, насичено в 24-му, в 25-му. Так, вони масово зараз почали використовуватися, але є певна історія цього створення, масштабування. В нас велика кількість ну, хороших компаній, які виготовляють дуже якісні наземні роботизовані комплекси. Якщо порівнювати з росіянами, в них є зараз там декілька моделей гусеничних засобів, і один варіант з того, що ми бачили, колісний тип. Вони не дотягнулися ще до того рівня використання технологій надійності цих засобів, так, але тут необхідно нам враховувати, що ми маємо дуже швидко масштабовувати це рішення і виходити там на виробництво десяток тисяч одиниць, допоки вони зараз виготовляють там сотні одиниць, там, можливо, в місяць, можливо, півроку, а нам тут треба бути в 10х, в 20х більш швидшими, більш масштабованішими для того, щоб ми могли ну, закрити там повноцінні задачі на лінії ЛБЗ, і оце співвідношення вони нас не змогли догнати.
А яке майбутнє зараз є? Ну, от в якому напрямку можна рухатися? Там ми бачимо, скажімо, зараз, як Росія робить робота-людину, та який там виходить з-за куліс і падає просто перед всіма людьми. І бачимо Китай, який робить роботів, коли ти на них дивишся, тобі здається, що це не роботи, що це вони щось нас обманули, що це люди, бо роботи так не можуть рухатися, але вони рухаються так, людиноподібні роботи. Тому перспектива велика, я не знаю, якби ці роботи вели себе на полі бою, це інше питання, але я до того веду, що світ просувається, плюс штучний інтелект. І тут дуже важливо, от зараз в Індії відбувається саміт великий світовий зі штучного інтелекту, де присутні там представники різних держав, не знаю, чи є там українські представники, ну не знаю, можливо, є також. А використання штучного інтелекту, наскільки сьогодні тут є перспектива і наскільки ми маємо можливості залучати продукти штучного інтелекту, напевне, не знаю, чи ми самі їх робимо, але в будь-якому разі. Будь ласка.
Ну, в наших дроїдах використовуються елементи штучного інтелекту, зокрема, це в бойових модулях. Ми працюємо з тим, щоб автоматично детектити, супроводжувати живу силу противника. Так, бо коли хлопці працюють нашими засобами, вони виїжджають на позиції, займаються розвідкою і спостереженням там декілька суток, можливо, двоє. І це допомагає їм сконцентровано і якісно розуміти, що відбувається на полі бою. Тобто, якщо наш дроїд побачить перед собою живу силу противника, він видасть сигнал, перш за все, оператору, буде трекати, буде його супроводжувати і подавати сигнал оператору для того, щоб він прийняв рішення відкривати вогонь чи не відкривати.
Слухайте, ну вже існують фактично безпілотні апарати у нас в морі є, так? Всі ці прекрасні шарки і малюки. У нас є дроїди і подібні технології, як НРК, і, звичайно, літають в повітрі наші українські пташки. Цікаво, що буде далі, чи з'явиться якийсь універсальний дрон для, там, я не знаю, для підземної роботи, умовно кажучи, дрон-землерийка.
Дрон Кріт, чи землерийка, та.
<laughs> Ну, це вже так, заради, як то кажуть, просто іноді не уявляєш, як далі можуть розвиватися ці технології, а потім українські виробники разом з українськими військовими видають якусь таку базу, що в країнах НАТО трошки в шоці.
Просто чи є мізки, перш за все, і фінанси сьогодні продовжити це розвивати? У нас буквально півтори хвилинки.
Дивіться, мізки в Україні є, їх є дуже багато, є дуже багато класних талановитих людей, які розуміють, що вони роблять. Чи є фінанси? Ну, фінансів ніколи немає, особливо в державі, так? От мені здається, що, ну, це проблема, яка завжди була, напевно, і буде. Тобто, ну, ми через це хочемо рухатись фінансування зі сторони Європейського Союзу, закупівлі з Європейського Союзу, так, бо, ну, нам постійно не буде вистачати коштів, а це дорогі технології, бо це нові технології. Тут потребуються кошти на великий обсяг роботи в плані R&D, розробки нових засобів, їх тестування, перевірки. І нам, а армії потрібно більше грошей для того, щоб закупляти більшу кількість і мати чим працювати потім на фронті.
Дякуємо, Юрію, за це включення. Юрій Поріцький, CEO оборонно-технологічної компанії DevDroid. Дроїди цієї компанії вже працюють на полі бою, беруть полонених, це теж, до речі, дуже цікаво, беруть участь безпосередньо в боях, штурмах, відбивають атаки, доставляють провізію, евакуюють поранених. Словом, НРК, як бачимо зараз, є нагальною потребою сил оборони. Ну і, сподіваємося, проблемою для нашого супротивника.